Творіння, що Він пішов на хрест, і Він помер на хресті за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Господь Ісус Христос кров святу проляв. На хресті Він своє життя віддав, щоб тобі дарувати прощення і дарувати спасіння. Господь заплатив. Якщо людина оплату приймає, просить у Бога прощення, то Бог гріхи прощає. Якщо людина від, від, відхиляє ту плату, не приймає, то сама буде платити в муках пекла вічно. І Господь не тільки Він помер, Він воскрес. Ми кажемо, воістину воскрес. Це дійсно є правда, що Він є живий. І Він сьогодні закликав всіх людей навернутися і покаятися. Покаятися – це визнати свої провини перед Богом і попросити у Бога прощення. Примиритися з Богом і даєш відповідь свій час. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім бажаю міцного здоров'я і пусть Бог береже.